І вона допомагає нам бути присутніми в своїх думках і внутрішніх станах і перестати в них застрягати. Якщо ви хочете прямо зараз трошки увійти в стан більшої концентрації, стан спокою. І так, зараз я тримаю руку, м'яч тримаю над рукою і в цей момент дивлюсь у простір перед собою або закрити очі і починаю відпускати м'яч в якийсь момент. І дозволяю руці піймати м'яч. Якщо поки не виходить, все нормально. Тут сам важливий процес. Ми починаємо синхронізуватись з м'ячем і з польотом м'яча, відчуваємо своє тіло, і ми виділяємо цю тишу, котра прямо зараз з'являється, коли я починаю фокусуватися на тому, щоб піймати м'яч. В цей момент внутрішньо дуже важливо розслаблятися. Не робити ось так і страху, що зараз щось не вийде. Оця навичка, вона потім переноситься на все наше життя. Незалежно чим ми зараз займаємось, нам дуже важливо бути розслабленими, сфокусованими або бути в присутності того, що з нами відбувається на внутрішньому стані, на рівні думок. А значить, ми не застрягаємо в тих думках і внутрішніх станах, котрі викликають неприємні для нас стани, котрі забирають у нас багато енергії. У нас дуже багато думок, котрі заставляють нас понурюватись в депресії. І для цього нам важливо розвивати присутність в думках і в своїх діях, і в своїх внутрішніх станах. Ми зараз починаємо відчувати, коли піймати цей м'яч. Да, вправа дуже проста, і в цей момент працює наше тіло, реакція, координація, концентрація. Починаємо перебувати в присутності. Ясність з'являється сама по собі, з'являється об'ємність сприйняття і збільшується рівень енергопотенціалу. Як ви думаєте, із цього стану легше ставити цілі і досягати їх? І якщо ви починаєте робити ці техніки, ви стаєте людиною, котра може почати керувати своїми внутрішніми станами. Оскільки я інструктор йоги, автор нейротренувань, сертифікований коуч, допомагаю людям навчитись ставати більш стресостійкими, проактивними по відношенню своїх внутрішніх станів і проактивними по відношенню постанови цілей і реалізації їх. Зараз я буду проводити в онлайні заняття, ви можете приєднатись, а також індивідуально до мене звертаються, я теж допомагаю покращити свій внутрішній стан, розвиваючи важливі навички для кожного, котрі допоможуть бути в більшому енергопотенціалі і легше досягати своїх цілей. По всім питанням пишіть мені в директ.